Друзі, вітаємо на MOTOPROX. Нещодавно ми з вами розпочали тему моторезини. І надалі це буде така окрема рубрика, яка буде цікава як для новачків, так і для тих, хто вже давно в темі. Так як кардинальних змін у сфері мотошин не спостерігається, тож ці відео будуть завжди актуальні. Сьогоднішній наш випуск буде присвячений резині для мотокросу. І це не дивно, адже саме зараз сезон, і сподіваємося, що справжні поціновувачі цього виду спорту не залишать це відео без своїх реакцій, а новачки зможуть взяти для себе корисну інформацію. Тож вам приємного перегляду, а ми починаємо. Виробники пропонують нам безліч різних варіантів, але іноді складно обрати оптимальний варіант, щоб не помилитися з вибором. Але насправді все досить просто. Потрібно розуміти механізм роботи кросової покришки і умови, в яких вона буде експлуатуватися. Твердий ґрунт, м'який ґрунт або ж пісок. Тому зараз детально про все поговоримо. Перш за все, знайте, що шина починає втрачати свою працездатність, починаючи з 30% зносу. Тому фактично рекомендується міняти її часто, особливо в таких позашляхових дисциплінах, як мотокрос та ендуро, де по факту резина – це розхідний матеріал, і іноді одної покришки може вистачити лише на одну гонку. При покупці нових шин звертайте увагу на розміри встановлених заводом. Важливо, щоб ті, які ви обрали, чітко підпадали під характеристики вашого мотоцикла. На кросових мотоциклах зазвичай стоїть 19 радіус ззаді та 21 спереді. Якщо ми говоримо про ширину профіля, то на 125-кубову техніку зазвичай ставлять соту резину, а на більш кубатурну, там 250 кубів, то вже можна поставити 110. Якщо ви звикли їздити по сухих дорогах, віддайте перевагу твердим складам. А якщо по вологим, м'яким ґрунтам, то м'яким. Облік типу місцевості та підбір правильної резини допоможе збільшити працездатність, і в той же час ваша резина не буде так швидко зношуватись. Звісно, тверді покриття часто бувають усипані камінням, галькою, тому в таких випадках ми рекомендуємо використовувати м'який тип резини для того, щоб збільшити зачіп. Також майте на увазі, що можна використовувати тверді покришки на будь-яких з типу поверхонь, однак вони не будуть такі корисні на мулистій місцевості. Для того, щоб полегшити ваш вибір, на моторезині існують кольорові лінії, хоча на деяких моделях їх навіть зовсім немає, а на деяких їх навіть декілька. Це означає, що там різний хімічний склад і центральна частина може відрізнятися за жорсткістю від боків. А зараз загальна інформація. Червоний колір – жорстка резина, зелений – м'яка, помаранчева – універсальна, а жовтий колір означає, що резина чудово підійде для піску.
Більшість виробників мають своє маркування резини, і звучить воно приблизно так. Hard – жорстка, Medium – середня, Soft – м'яка і Sand – пісочна. Знайти його можна на етикетці. І взагалі сама назва Hard, Soft відповідає не лише за жорсткість гуми, а й за відповідний малюнок протектора, який буде краще відпрацьовувати на тому чи іншому покритті. Давайте почнемо з Hard, жорсткий тип резини, який ідеально підійде для твердого покриття. І зараз поясню чому. Як ви можете бачити, у нас тверді ґрунтозачепи, низькі по висоті. Це потрібно для того, щоб при їзді на твердому покритті вони у вас не повідламувались і покришка не пливла по треку. Також є особливість те, що на твердому покритті колесо не вгризається в ґрунт, і за рахунок цього ми маємо широкі шашки, які потрібні для того, щоб збільшити пляму контакту з треком і відповідно покращити зачіп. Тепер давайте поговоримо про резину Soft, тобто м'яку. Вона ідеально підійде для вологого та мокрого ґрунту. Як ви можете бачити, вузькі та високі ґрунтозачепи, збільшені просвіти. Це потрібно для того, щоб вона гарно занурювалася в бруд і нормально вигрібала. Завдяки своїй м'якій структурі вона прилипає до треку і має змогу самоочищатися. Тобто підсумуємо, якщо використовувати даний тип резини на вологому і мокрому ґрунті, ми отримуємо максимальний результат. Однак, якщо проїхатися по твердому, є ризик того, що шашки можуть повідламуватися або щесатися зовсім. І навпаки, якщо використати тверду гуму на вологому і мокрому ґрунті, вона швидко заб'ється і ви будете просто буксувати на місці, тобто не отримуєте бажаного результату. Саме тому існує середнє колесо Medium. Воно є умовним компромісом між soft і hard. Воно середньої жорсткості, середні по висоті шашки, за площею, також середні просвіти. Воно дозволить вам переміщатися практично всюди, лише трошки витрачаючи в швидкості. Адже якщо ви оберете тверду резину для твердого трека, а м'яку для м'якого, ви отримуєте кращий результат. Але це варіант для тих, хто не хоче постійно перекидати гуму, а також витрачати кошти на декілька комплектів резини. Це наша рекомендація для новачків, для того, щоб зрозуміти, який тип резини вам подобається краще, на якому з типу поверхонь вам подобається катати більше. Саме тому існує пісочна резина Sand. Завдяки своїй формі шашок, формі лопати, вона гарно вигрібає на піску. Однак на всіх інших поверхнях вона себе почуває не дуже добре. Тому ми її рекомендуємо використовувати тільки на пісочному треку. В принципі, набувати навички і здобувати досвід ви можете на будь-якому покритті з будь-яким типом резини. Однак, використовуючи відповідну резину під потрібне покриття, ви зможете досягти максимального результату, максимальна швидкість, максимальний зачеп і головне – ваша безпека. А ми завжди топимо за вашу безпеку. Сподіваємось, цей випуск був корисним для вас. Будемо вдячні за зворотній зв'язок, тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і не забувайте про дзвіночок. З вами був MOTOPROX. До нових зустрічей!